Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Та це ж іскорка Міо. Він чув, що є такі тварини риби, але нічого про них не знає. Діти, давайте розкажемо Міо про цих дивовижних тварин. Риби живуть у морях, річках, озерах, ставках. Вони всі різні. Бувають великі і малі, яскраві і не дуже. Бувають хижі та зубасті. Але вони всі дуже гарні і особливі, а ще їх дуже-дуже багато. Діти, риби всі різні, але між ними є дуже багато спільного. Давайте подивимося. У рибки є тіло. У передній частині голова, на голові рот і очі. У рибки спереду голова, а що позаду? Хвіст, зверху спинка, а черевце, тобто животик, знизу. Де знаходиться спинка у рибки? Зверху, а черевце? Знизу. Рибки ще мають плавнички. Навіщо вони їй? Щоб плавати. Тіло рибки покрите такими лусочками, як монетки круглими. Це луска. А де можуть жити рибки? У морі, річці, озері, ставку. Рибки, що живуть у морі, називаються морськими, ті, що в озері – озерними, у ставку – ставковими, у річці – річковими. А ще, малята, рибки можуть жити у нас у квартирі, в акваріумі. Ось як багато ми сьогодні дізналися про риб. Настав час пограти. Давайте допоможемо малюкам знайти своїх мам. Молодці! До побачення!